І так, плужок розібраний. Рама плуга в нас йде сюди-сюди. Так, колесо з кріпленням є. Леміг долото також є. Тяга, яка тримає отвал, є. Відрізний диск також, кріплення в ньому тут. Передплужник також тут у нас. Кріплення до нього також є. Ну і сам отвал. Грудинка у нас лишилася на корпусові. З такого металу ось він зроблений. І та скоба, яка загнена, також не тоненька. Тут.